Не менш важливого треба знати, що нарешті нове покоління отримало по-справжньому швидку зарядку. Акумулятор буде заряджатися від 0 до 100% менше, ніж за годину, а за 30 хвилин аж до 80%. Але якщо ви вже зраділи і подумали, що тримати заряд вони будуть так само, як Apple Watch Ultra 2, будь ласка, розслабтеся. Так само, як і попереднє покоління, їх треба буде стабільно на ніч ставити на зарядку. Якщо бути точним, Apple декларує цифру часу роботи до 18 годин. І дивлячись на це, мені смішно розповідати вам про нову мегафункцію, яку додали в 10-те покоління, а саме відстеження апноe у вісні. Більшість людей навіть не уявляє, що у них є такий діагноз. Так от, новенькі Apple Watch мають їм з цим допомогти. Річ дійсно корисна, однак з таким часом автономної роботи вони зможуть виявити хворобу хіба якщо ви спите вдень. Також з софтових фішок варто звернути увагу на те, що тепер годинник буде самостійно міняти віджети, циферблати залежно від сценаріїв використання.